Нічого уявіть тільки рятуєш людей, скарблюш їх грузі, образно вражаєш як мати. заботишся про них, а потім вони вонзають тобі ніж у спину. ти коли небудь були на well. да. черепредапредані? Чи яко вона просто нещасна? Я призря недостойні. А я зробив з них зв'язками, мечта артистами. А oh, no, ні, тепер вони і сім'ї йому мало. Бросив всіх і пішов. І маленький ілюзіоніст взяв, де й воткнув свої мамочки ще. Ах, ти ж сирене щось там. Бертом, Бертом. Ем, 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 Спокійно, хлопець! ем, ем, битися будемо. Воу, воу, воу. Ізі, бігай. О, та ти... В нього трішки... А, він не захищається. Давай, доб'ємо вже його. Пахунько його. А ти, Бертран, великий, чи як тя там, але. Не, послушний. На. А ти великий такий, але в тебе трішки. Бертран, йди сюди. О, да, мама, Джо. І, no, тут. і тобі більше ніхто не зробить больно. Боліш, yeah. мама. Yeah. Аби ма стало тримати yeah. цю тварину. А тобі стояло подумати про кого наливає yeah. мені пиво. <ривіт> не волнуйся, <ривіт> ми заплатимо за все <ривіт> заламали. <ривіт> Бертом, йди сюди. <ривіт> тільки мама може <ривіт> про тебе спілкуватися. <ривіт> <по> <ривіт> ніхто не любить тебе так, як та. Особливо цей магніфіко. Він мій друг. я? Він твій друг, тоді зараз би тоді він би нас не бросив. А в тебе не було б цього бобуболиць. Мами з Знаю, мама тебе вилікує, Але спочатку ти маєш сказати, куди ділися той слізняк. Бертра трам обіцяв талевіть магніфіко. Теж обіцяв. Він підписав контракт. А потім потім скажи, де він знаходиться, і тоді ми будемо квіти. Авніця, авніця. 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 Він в лису. Чому ти мені за одразу не сказав? Про всі прощання у цих людей. Мені шкода, іперце. Мені шкода. Ви зробили мені бабой. Більше не присайся к Шері, поняв? Бертрам любить Шері. Тільки не заводить його. Дякую за незнайомці. Ага. Якщо побачите маленького гаденоша, котрого спить в лесу, то ми левіємо і пришумі. Придумаємо на шум. Я спробую. Тут його звати Магніфіко. Ви знаєте, одразу. Бертрам, пішли. Що за херня ми вляпались тільки що? На. Да, в мене грошики є. Задання. О, виконав. Mm. Непогано. Дуже дивне завдання було, але доб добре.